Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити. Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Підте! О май гот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрмерк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О <плес> майнгот! Oh Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе! Нема, аж ніякої справедливості! Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритсько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів спідне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори банк. Ні сіло, ні впало. Планів нема. Нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверд. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Підте! О майн год! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейерверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, oh, майнгот! Це ж? Це ж є надхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Роспати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! He -he -he -he. F -f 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 -f. Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за турниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось зробити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема. Нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода. Підте! О майн гот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фєєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, майн гот! Це ж? Це ж є! Nadchnený fontán vogňu i skrometný brisky počutтів. Děkuju. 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 Мати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості? хе хе нема аж ніякої справедливості! Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритсько. <хи> Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Фейерверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майт, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй! Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так, простіть усе! Нічого не шкода! Підте! О майнгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! Oh це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризкий почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! Хе-хе! Хе-хе! Хеге!